Знаєте, скільки багато є суперечностей зараз. Умовно кажучи, багато опозиціонерів зіштовхнулися із тим, що відомі імена, відомі люди, які в опозиції не перший день, які зробили чимало, от, раптом себе не побачили серед тих, кого будуть висувати по тому чи іншому округу. Вони опрацьовували округи, вони там, можна сказати, по кілька років працювали, навіть не по кілька років, багато хто із них просто не вилазив зі свого округу. І раптом йому кажуть: ні, ти не будеш йти по цьому округу. Взагалі, ми тебе не хочемо тут бачити, тут буде йти інша людина. Абсолютно невідома людина, людина без рейтингу, людина з невисоким рейтингом, абсолютно невідома в тому окрузі, іноді чужинці. Приклад, Львів. У Львові Франківський округ, по якому кілька разів обирався Тарас Стецьків. Наприклад, Тарас Стецьків, який там у парламенті зробив чимало, який з 90 року там сидить в парламенті. Ну, от, раптом він бачить, що буде зовсім інша йти людина, яка там не надто і рейтингова в цьому окрузі, яка не буде там вигравати. По Черкаській області така ж сама ситуація, та й по Вінницькій там є в багатьох, багатьох моментах висуваються люди абсолютно невідомі. При цьому, коли ці люди, коли з ними починаємо спілкуватися, вони починають говорити: от нас поставили на округ, жодного ресурсу нам не дали, ні медійного, ні грошового, нічого, сказали, самі маєте тут щось робити. От. Тобто кинуті на призволяще. У мене виникає тільки одна ідея. Відпрацьовується одна цікава технологія. Коли на мажоритарні округи опозиція спеціально ставить слабких людей, які програють, причому програють з тріском, для того, щоб потім казати: дивіться, за опозицію проголосувало 25%, умовно кажучи, за кандидата від опозиції проголосувало 2%.
Ті, які програють.
От, фальсифікації. Не може бути такого розриву. Тобто, і так далі. Тобто, заздалегідь вже вкладається така технологія. Я нічим іншим не можу пояснити, чому рейтингові люди. В Сумській області Олександр Волков, який там Сумську область сходив ногами, а відповідно забезпечував на минулих виборах практично всю організаційну роботу штабу Юлії Тимошенко, йому відмовили у балотуванні від опозиції. От, виставили теж там маловідому людину. По Києву виставляють людей, в яких абсолютно немає шансів перемогти. От, опозиція. Ну, тому я думаю, що опозиція спеціально йде на те, щоб злити ці округи, от, з тим, щоб потім апелювати до громадськості, вийти на прес-конференцію і сказати, що от бачите, от, проти нас влада застосувала технології. Я думаю, що тут буде якраз боротьба в цьому інформаційному полі.
Останнє.